Доброго дня, глядачі ХФЛ. Ми раді бачити вас з нами, раді бачити, що ви дивитеся нас. І зараз ми хочемо коротко переглянути другий тур Християнської футбольної ліги. І це буде Вища ліга.
Так, Вища ліга, яка буде 2012, яка буде проводитися 24 березня на Хоці.
Чемпіонат.
І першою грою буде пара Зоря Грифон.
Хочу сказати, що ці дві команди вже зустрічались між собою. Вони зустрічалися на зимових кубках і на минулому чемпіонаті. І хочу сказати, що як і Зоря, як і Грифон, вони рівні команди між собою, вони показують, мені здається, що однакову тактику гри. Всі, ну, що Грифони, що Зоря, вони завжди настроєні на перемогу, ставлять собі високі плани і в чемпіонаті, і в кожній грі.
Так що так, це гру я би назвав центральною грою, тому що два однакові колективи будуть битися, я думаю, до кінця, до останнього, до перемоги.
Хочу сказати, що Зоря, вона минулого туру зіграла в нічию, вона захоче набирати очки, а грифончики, вони, ну, я думаю, вони хочуть реваншуватися за зимові кубки, хочуть вигравати, тому вони, ну, думаю, ця гра покаже, ну, буде досить феєричною. І запрошую вас.
На гру. Другою грою буде Вокпрайд Свобода.
Свобода, можна сказати, це професійний клуб, який досить серйозно ставиться до своїх тренувань і взагалі до команди. Блокпрайд це так само, хочу сказати, не слабка команда, вони так само тренуються. Видно це, і хоча не на такому рівні, як і Свобода, але можна сказати, що вони одні з найкращих, можливо, в лізі минулого чемпіонату таки грав.
Так. Так, і я думаю, якраз вони нав'яжуть гру команді Свобода. Буде досить, очікується досить цікава, досить гарна гра.
Якщо проаналізувати минулий тур, Свобода грала зі Спартаком, вони досить грали грамотно, досить акуратно, щоб не пропустити, ну, не зробити ніякої помилки чи в свої ворота, чи ну, нічого не ризикували, але все-таки вони минулого туру вони програли Спартак 0-1, і помилка, всього-навсього одна помилка призвела до голу. Тому можемо сподіватися, що Блокпрайд зможе зробити такі помилки
Пропущеного гола.
В команді «Свобода». Добре, переходимо далі.
Наступною грою буде Торнадо Бистриця. Досить, сказав би, різні команди, як і по віку, так і, на мою думку, по стилю гри. Ми знаємо, які гравці грають за Торнадо, і знаємо всіх гравців, які грають за Бистрицю. Досить, я думаю, це буде,
Я вибачаюсь, Роман, я хочу сказати, що за Торнадо не буде грати один гравець, Паньків Станіслав, він отримав минулого туру червону карточку. І тому Торнадо буде в послабленому складі. Я думаю, що Бистриця зможе скористатися цим випадком з Торнадо.
ну, буде видно на грі, як вони зможуть скористатися. Хоча Бистриця дуже хороша команда. Взяли нових гравців, які досить підсилили склад. Пішли вони, ми знаємо, вони досить юні, пішли в вищу лігу. Сміливі хлопці, бажаємо їм удачі. А команді Торнадо грайте свою гру, грайте на досвіді, як ви граєте, так.
Так, як ви хочете, і покажіть просто класну гру, яку можете потім показати своїм нащадкам.
<laughs> Наступною грою буде Верес і Фурія.
Команди Верес і Фурія. Хочу сказати, що Фурія в минулому турі виграла. Виграла з досить непростої команди, в Торнадо, до речі, і з рахунком 6-2. І цим заявила, що вони готові змагатися у вищій лізі за троєчку кращих. Верес минулого туру програла. Коментували це те, що не підтягнута фізична підготовка, послаблений склад. Надіємося, що цього туру склад буде оптимальний, щоб зіграти з Фурією досить хорошу гру.
Так, досить, я думаю, очікувана гра за результатом буде це Спарта і А1349. Спартанці програли свою першу гру Грифонам, так.
Грифоном.
І
13-49 досить боячна, ну як і фізична команда.
да, досить, досить воєнні хлопці вони. Так що так, моя думка, я думаю, їм буде не дуже важко грати з Спартою, але ми бачимо, як грає Спарта, вони впираються із всіх сил.
Серйозна команда.
Так що я думаю, вона також не віддасть просто свої очки в турнірній таблиці А1349.
Спартак 91 Солід. Можна сказати, це друга гра по значенню в чемпіонаті цьому, тому що Спартак 91, можна сказати, фаворит чемпіонату, і Солід показують досить непогану гру. Якщо аналізувати останню гру, то вони, програючи 3-0, змогли довести рахунок до 4-4.
Ну, досить ну, видно, що тут показано характер команди, що вони йдуть до кінця. А Спартак 91 показує, що з командою Свободи, як вона грала, досить грамотні гравці, які ну, мають, ну, награні комбінації, мають стратегію гри, і це, ну, дає великий плюс команді Спартак 91.
Так, на цьому ми закінчуємо наш анонс другого туру. Детальніше ви зможете побачити на полях Хоткевича і на Хоці.
Запрошуємо вас, приходьте, дивіться, якщо вам цікаво, можете брати автографи в гравців.
Так, можете брати автографи в нас, нашого оператора.
А також, якщо ви хочете, якщо ви вважаєте себе експертом, можливо, ну, матчем ХФЛ, будь ласка, ми запрошуємо вас так же само сюди, на це місце, щоб розібрати деякі матчі.
Так, зібрати, коментувати, робити анонси наступних матчів, які у нас будуть.
Будемо раді бачити вас. І хочу вам на кінець побажати всього вам найкращого, Боже благословінь, щоб Бог вас благословив у вашому нашому житті. І приходьте, грайте в футбол.
Бог вас любить.
ХФЛ.